Доброго дня! Вітаємо вас зі сходу України, з цього чарівного міста. Е, Дуже дякуємо всьому колективу медичного коледжу міста Костополя, студентам, викладачам, всім, хто долучився. За це звіреня ми його сьогодні скупаємо в крові младенців. І воно буде ненавидіти руських, буде їх довбати, довбати, поки не задовбе. А якщо без жартів, дуже вам за все дякуємо. Це, якщо що, мій брат, він теж тут нічого не робить. Просто случайно зустрілися. Е, за пташечку дуже дякуємо, вона буде працювати. Е, вам вдячність за все в медучилище віддаємо прапор двадцять четвертої бригади, шеврон двадцять четвертої бригади і прапор третього батальйону, третього батальйону, шеврон, е, в який і поступають ваші подарунки. Вам дуже за все дякуємо. Е, і слава Україні!
Героям слава!